Наступну пісню, яку хочу заспівати, вона якби від імені Бога, да, таке слово до, до, до людини. Я бачу твоє серце. І від того, що ти не впевнений в моїй любові, від того, що ти до кінця не переконаний в тому, що я тебе дійсно люблю, в твоєму серці біль, в твоєму серці гріх. Людина може не робити гріха тільки в двох випадках. Або вона дуже боїться Бога і його покарання, або вона дуже переконана, що Бог її так сильно любить, що вона просто не може грішити. І нехай це переконання в його любові, воно росте в нашому житті. Щоб ми знали і пам'ятали, що Бог нас так сильно любить, що ми могли сказати, я не можу цього робити, бо Бог мене любить. Я бачив серце твоє, воно було повне бруду. Я бачив очі твої, вони були повні сліз. Ти ніби був веселий, ти ніби був щасливий, та біль морозив душу й гріх давив, мов гніт. Та створив я тебе для свободи і для тебе зійшов з небес, бо йшов я на муки з любов'ю і для тебе із мертвих воскрес. Заради тебе я ніс важкий той хрест, заради тебе зневагу я стерпів, заради тебе я переміг зло, я воскрес для тебе я, для тебе. Чому серце твоє болить? Ти не віриш в мою любов? Чому очі твої сумні, в них байдужість панує знов? Я все одно люблю тебе, за гріх твій я вмирав. Благаю, не відкинь мене, о сину, знов не розпинай. Благаю, знов не відкидай.
Бо створив я тебе для свободи і для тебе зійшов з небес, бо йшов я на муки з любов'ю і для тебе із мертвих воскрес, для тебе я воскрес. Слава Ісусу!